У мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, ну ви ж любите, коли вас фоткають, от коли вас фоткають, от це от що за хуйня от це? Оце і оце ви робите. І ще отак от стоїте. Довше, да, я постійно це чую. Це піздьош, бо це так не працює. Якби це так працювало, тебе фоткають, то так стоїть, чик-чик, і ти отак от і пописала. Це суто жіночі хитрощі. Я вважаю, що у чоловіків також мають бути хитрощі. Хлопці, коли вам дівчина каже, скинь фото члена, ти фоткаєш знизу його. І отак трохи виглядаєш. Щоб вона така, ніхуя. Лечу, бля. Ці приколи в Instagram, фільтри в Instagram, ти коли дивишся, дівчина така, ну класна, да? Домовляєшся на побачення, приходить взагалі не вона. Я зрозумів, як ця штука працює. Хлопці, коли ви бачите сторіс і дівчина вам подобається, там правий верхній кут є назва фільтру. На нього тискаєте, примініть на себе. І якщо ти дивишся такий, їбать сосочка, не йдіть з нею на побачення.